Тема даної лабораторної роботи – вимірювання відносної вологості повітря. В даній лабораторній роботи є два експерименти. Перший експ- Для першого експерименту ми використовуємо два штативи та два термометри. Одним термометром ми вимірюємо, знімаємо покази сухого термометра, а іншим вологого. Як ви можете побачити, знизу є марля, яку ми будемо намочувати в дані експерименти. Для другого експерименту потрібно прості побутові термометри. Один ви можете побачити себе на підвіконні, а інший вимірювати температуру тіла. Для першого досліду ми повинні зафіксувати показ сухого та вологого термометрів. Сухий термометр показує одинадцять градусів, а для того, щоб виміряти показ вологого термометра, ми повинні взяти склянку води та намочити його. І чекаємо деякий час. У другому досліді беремо два простих термометра. Одним ми знімаємо покази сухого, тут показує дванадцять градусів, а іншим беремо та обгортаємо в серветку. А тепер намочуємо та залишаємо в спокої деякий час. Знімемо покази вологих термометрів. Із першого досліду сім градусів, а із другого вісім. Користуючись психрометричною таблицею, визначіть вологість повітря самостійно.